Захистити енергетичну систему і не дати ворожим безпілотникам нищити інші об'єкти критичної інфраструктури – завдання для наших захисників, яке потребує швидких і дієвих рішень. Збивати іранські шахіди, російські орлани, перехоплювати дрони-розвідники – в таких задачах ППО допоможе нова розробка українських інженерів. Знайомтесь, Fowler, українською птахолов, перехоплювач, що призначений для знешкодження ворожих дронів у повітрі.
Ураження цілі відбувається за такою послідовністю. Спочатку оператор, ну, спочатку система детекції виявляє присутність дрона, потім вказує сектор, кути, де знаходиться цей дрон. У нас на борту знаходиться оптична безкарданна головка самонаведення. Потім дрон в пусковій установці повертається, Fowler повертається в бік цілі, і оператор через камеру дрона виконує захоплення. Головка починає вести ціль, оператор натискає кнопку «Пуск», від'єднуються бортові роз'єми, які зв'язують з наземними системами, і далі дрон летить автоматично.
Fowler реагує навіть на найдрібнішу ціль і робить це миттєво. В арсеналі режими перехоплення за допомогою спеціальної вбудованої сітки або ж знищення прямим ударом. У випадку перехоплення «Орлану» Fowler матиме такі характеристики: максимальна висота до цілі 1000 метрів, максимальна дальність до цілі 1500 метрів, максимальна швидкість цілі 50 метрів на секунду, стартова вага перехоплювача 1,5 кілограма, довжина перехоплювача 53 сантиметра, розмах крил перехоплювача 42 сантиметра, стартова вага перехоплювача 1,5 кілограма. Завдяки вбудованій камері перехоплювач прилипає до ворожого об'єкту і вже не відпускає його до знищення.
Апарат наводиться на ціль ще з землі, він слідкує за ціллю по оптичному каналу, що дозволяє йому на великій швидкості наближуватись до цілі.
У випадку перехоплення цілі спеціальною сіткою, а не прямим влучанням, безпілотник успішно приземляється на землю і може бути використаний повторно. Артем Каня, Андрій Саган, редакція «OBOZREVATEL».